Надивилась в інтернеті, що, виявляється, ось такий будівельний очисник висолів дуже класно справляється з нальотом у ванній. Ось у мене тут є така запущена поверхня, гляньте, який бруд. Тут все пов'їдалось. І хлопці кажуть, що чим тільки не пробували, нічого не допомагає, нічого не відмиває. Тому зараз будемо тестувати, наскільки ефективно справиться цей засіб, чи дійсно допоможе. Такого, знаєте, різкого запаху не відчуваю так. Працюємо обережно в рукавичках. Трошки наливаємо у ємність, закручуємо, беремо пензлик. Зараз будемо наносити. Так, як там на відео. Дивіться, дивіться, як шипить. Клас. Я навіть не прикладаю ніяких зусиль. Мені дуже подобається. Дивіться, було чорне, все стало біле. Причому реакція миттєва. Супер. От могли б ви подумати, що такий <laughs> очищувач будівельних матеріалів, будівельних висолів, якихось цементних розчинів, залишків клеїв і так далі, класно себе проявить у ванні. Дивіться, який ефект. Я сильно не тру, я легенько так пензликом провожу, і вже який результат. Я думаю, що це дуже круто. Зараз будемо змивати, дивитись. Дивіться, було чорне, тепер біленьке все. Тому, блін, я рекомендую. Це дійсно класна штука. Обов'язково працюємо в рукавичках, обов'язково змиваємо водою, максимум на 5 хвилин можна залишити. Ну і замовити можна на сайті ukrgost.com.ua.